Доброго дня всім добрим людям. І так, я сьогодні знаходжусь на батьківщині споконвічних українців і хочу показати цю дорогу на Поклонну гору, де у нас буде пам'ятник споконвічним українцям, щоб люди знали, що воно так не буде. Я буду підніматися і, в принципі, так буде видно краєвид за моєю спиною, там більш-менш. І потім ви тільки зможете зрозуміти, наскільки тут ця гора є крута і практично задум в чому проявляється? В тому, щоб людина, яка йде до пам'ятника споконвічним українцям, як вершини справедливості на планеті Україна, як всім пам'ятник всім людям, оскільки, як я нагадую, що це буде спіраль ДНК з нержавіючої сталі. І розташована вона буде на карті планети Україна. Починатись одною ногою буде вона брати з озера Туркана, звідки наші пращури пішли, і буде далі стояти другою ногою саме тут, де споконвічні українці, де буде пам'ятник споконвічним українцям. Ну, місце сили, місце сакральне. Як ви бачите, позаду мене там знаходиться церква Святого Дмитра. Колись вона була православна, тепер вона греко-католицька. Ну, на жаль, мої, скажімо так, земляки не зовсім правильно розуміють політику, не зовсім правильно розуміють, чому пам'ятник споконвічним українцям має бути тут і він буде. І на превеликий жаль, ну, як ви бачите, я піднімаюсь доверху. Якщо ви думаєте, що я засапався, то не думайте, що це так просто йти сюди. Оскільки градусів я не знаю, скільки тут, мабуть, 25 зараз, а там ближче, вище це буде десь біля 30 градусів підйом. Тому сама ідея полягає в тому, щоб людина, яка йшла до пам'ятника, щоб вона йшла як на Поклонну гору, оскільки вона має поклонятися своїм предкам, своїм живим, в тому числі і своїм нащадкам, які будуть прагнути освоїти космос, вийти за межі Всесвіту. Україна для початку, безперечно, вийти за межі сонячної системи, потім нашого сузір'я, молочний шлях чи чумацький шлях, хто як його називає, я називаю його шлях споконвічних українців. І тому От я піднімаюся. Жалко, що в мене камера, я не привик ще знімати, щоб ви розуміли, наскільки це високо. Хоча я так думаю, що коли ви будете бачити внизу село, як воно стає щораз менше, і тоді ви зрозумієте, наскільки тут гора крута до цього плато і де буде стояти пам'ятник споконвічним українцям. Ну, на превеликий жаль, більша частина людства поки що не розуміє самої ідеї. Більша частина людства не розуміє ідеї пам'ятника, який фактично є пам'ятником людині, оскільки саме людина є вершиною на сьогоднішній день еволюції на планеті Україна і у всесвіті Україна. Ну, донати, ті, які люди скидують чи не скидують, я не знаю. Десь я зайду через тиждень в банк, перевірю розрахунковий рахунок, щоб ви розуміли, ніхто ваші кошти не збирається використовувати на власні потреби. Мало того, на сьогоднішній день кошти накопичуються на рахунку, який контролюю виключно я. І в принципі за кожну копійку в будь-яку мить можна буде відчитатися, рівно як і через тиждень буде оприлюднено список людей, які пожертвували кошти на пам'ятник споконвічним українцям. Ну і тепер ми тут зайшли трошечки вже межа перша, і на цій межі вже стало села трішечки не видно, але я постараюся, от бачите, як воно лишилось вдалині. І в принципі там з тієї, де пам'ятник споконвічним українцям, з цього місця видно адресу хату і адресу реєстрації держави Україна, оскільки багато різного роду витівок не розуміють і не знають цієї адреси. Пишуть, що вона там в ЮПІК зареєстрована, чи ще там десь і так далі, і тому подібне. І так на сьогоднішній день від початку цієї дороги до підйому у мене пройшло 6 хвилин. Я продовжую підніматися, тобто дорога, якщо правильно задумана і правильно все, людина в моїх руках чи дитина має піднятися в звичайному здоров'ї за 7 хвилин, за звичайних умов. А так, в принципі, якщо старші чи літні люди, чи там немічні, ну, час буде залежати приблизно від десь, скажімо так, до 9-10 хвилин. Тобто людина має відчути оцю дорогу до пам'ятника, щоб вона розуміла, що його ставили не просто так, його ставили з ідеєю, з об'єднавчою ідеєю всіх людей на планеті. І тому, хто хоче покритикувати, кидайте коменти, я буду старатись виходити на зв'язок. Він тут внизу в селі неустойчивий. А от тепер, щоб ви розуміли, наскільки ми піднялись високо до плата ще метрів 40. Ну, тобто, як я і казав, пересічна людина там до десь 8-10 хвилин спокійно може зайти, навіть якщо засапається так, як я. Ну, ви на мене не зважайте, оскільки роки беруть своє. Я трішечки сьогодні попрацював, можливо, вже і втома дається в знаки. Але просто, щоб ви розуміли, що наскільки от я зараз розвернусь, постараюсь ці всі гори взяти, щоб ви бачили навколо. І я вже вийду на плато, стану там, де я сьогодні показував вам, де буде пам'ятник споконвічним українцям. І там зупиню вже відеозйомку. Ну, як ви бачите, я йду по наклонній вверх. І, в принципі, десь метрів 10 лишилось до цього плато, як я називаю. Називається гора Кечерка, Кечера, Кечерка. Це з румунської колись зайди сюди забігли набігом і назвали цю гору. І тепер вона по привичці від тих зайд називається Кечерка. Кечера, тобто з угорської незаліснена гора. Ну, правда, вона вже лісом заростає. І на іншій стороні, зараз я зніму, повернусь, щоб ви бачили. От я вийшов на плато, я вже знаходжусь тут. На іншій стороні, по праворуч від мене, якщо я йду вверх, по праворуч, ми бачимо гору, яка називається Магура.
От десь вона ззаді. От ви бачите, там вершина така. Ця гора називається Магура. Тобто заліснена гора, яка згадка не лишилася від тих зайд, які в свій час наскочили сюди і трішечки пограбували споконвічних українців. Ну, вони це не визнають. Я думаю, що прийде час, ми їм виставимо нормальний рахунок. І от я вже на плато, якщо ви бачите, я вже спокійно йду собі на цьому рівному місці, де буде пам'ятник споконвічним українцям. Ну і щоб ви розуміли, я так ще раз пройдусь по горизонту, щоб ви знали, там ззаді в мене, бачите, драпачка сіном. Вони кажуть драпачка, там копичка, і по-різному в різних регіонах планети говорять. Одна, друга. І от цей краєвид, яким всі, хто піднявся на гору Кичеру, до пам'ятника споконвічним українцям. Тут буде невеличкий бар, якому кожен, хто піднявся, буде гарантована кружка безкоштовного чаю з місцевих трав, з карпатських трав. Тому всі бажаючі долучитися до такої всенародної акції, щоб ви розуміли, акція всенародна. Я думаю, що вона рано чи пізно дасть свої плоди, незважаючи на те, що чиниться супротив різних там віруючих, різних національностей, різних там і так далі, бо вони, не розуміючи суті, починають возвеличувати свою якоби національність чи націю без національності, оскільки на сьогоднішній день всі держави денаціоналізовані, тобто в державах присутнє виключно громадянство. В тому числі нагадую, що Кнесет Ізраїлю, не Кнесет, Верховний суд Ізраїлю, Бейдін у 2002 році відмінив графу в паспорті громадянина Ізраїлю і таким чином урівняв в правах палестинців, іудеїв, мусульман і всіх інших, хто там проживає, християн, коптів і тому подібне. Тому говорити сьогодні в Україні, що є якась національність, немає жодних правових підстав, оскільки у 2003 році Кінах відмінив спочатку графу про національність дитини при народженні в свідоцтві про народження в 2003 році в свідоцтві про народження, а потім цю графу і відмінили національність в паспорті громадянина України. Тому на сьогоднішній день поняття національності, про яку так волають націоналісти, взагалі відсутнє в документах. Єдиний документ, з яким я боровся, що Потрібно цю графу викреслити. Це протокол допиту особи, як вони кажуть, людини, там підозрюваного чи обвинуваченого, чи свідка. В таких протоколах допитів мене останнім часом не допитували. Там 4 роки чи 5 років, я вже точно не пригадую. Тому не знаю, викреслили вони цю графу чи ні. Ну, я, в принципі, завжди настоював, і коли в мене допитували, то в протоколах всіх допитів національність написано «споконвічний українець». Оскільки якщо мені писали національність просто українець або ще щось, то жоден протокол допиту не був підписаний. Тому дякую всім за увагу. Ви побачили плато, ви побачили цю не хресну дорогу, а поклонну дорогу до пам'ятника споконвічним українцям. Ви його реально можете оцінити. Я от ще раз прокручуся навколо про краєвиди, щоб ви розуміли, наскільки природа красива, наскільки споконвічні українці тут живуть своє задоволення і майже, як я кажу, живуть райським життям при комунізмі, оскільки податків не платять. Ну, так трапилося, що податків не платять, оскільки держава неефективно здійснює контроль, а органи місцевого самоврядування зупинилися на тому, що отримують заробітну плату і нічого не роблять для благополуччя і справедливості людей між людьми. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.